Студія представляє модифікація на рушії. Пролог. Проклятий дім. Йоу, народи, з вами Vebb. І ми розпочинаємо проходити новий хорор. Так от. Красивий, красивий місяць, красивий. Тільки зачекайте зараз. Ось, так ось, так ось. Здоров, здорово, народи. Давненько, давненько я не був на цій платформі YouTube. Так от. Ми починаємо проходити так званий хорор. Можливо, від студії самої Valve. Ну це. Ну, ви знаєте, люди. Ну що я буду вам пояснювати? Тут, до речі, навіть відсилочка на неї ось. Бензопила в началі, яка дається в Half-Life 2, оце коли ти розпочинаєш грати, немає нічого, немає чим битись. От, і використовуєш пилу з допомогою гравіпушки. Так от. Ми наближаємось до дуже моторошного і страшного дому. Тазік. На по жопі. А відкрити ми не можемо. Да, ніяк. Стекло теж розбите. А там видніється приміщення, таке звичайне, запрошене, йоп твою. Там кривяка. Ну, все як завжди. Все як завжди. Тільки треба перевірити швиденько. Ого. Ну я сам на це просто випадково натрапив, так що. Да. Зараз я ще швиденько перевірю. Все гаразд, все гаразд. Запис іде, запис. А колодку можна розбити. Розбити, ні хрена ж собі. Йоп твою. Темно, як в жопі. Треба було підзарядити фонарик. Він моментально підзаряджується, так що нормально. Ну, в якомусь підвалі. Підвалі. Де все тут просто розкидано. Я ніхера не бачу, якщо чесно. О, балони.
Мі бомба!
Ладно. Двері відкрились. Пройти можна, кров'яка, як завжди. Як завжди.
Ожидаємо. Пістолет. І тут, до речі, і та ж сама текстурка, як би то схожа на Half-Life 2. Ну да, це по суті Half-Life 2, тільки у вигляді хорору, так скажемо. А як тоді вже нам на сюди потрапити? А, ну да, ящички, ящички, звичайно. Їх майже не використовували. Так скажем, таку функцію в Half-Life. Хіба що для патронів там, ну, типу. Патрони. Та залізь, придурок. О, є. І патрони. Це розбити можна? Йобаний рот. А його можна якось звідси виселити, так скажем. Щоб не заважав. Добре, ніяк, ніяк не виселити. Ой, блядь! Чорт рогатий! Сука. На, блядь. Я здох. Оп. О! О, є. На всіх разом. Треба злізти на приміщення. Два удари і здох. Нормально. Що за звуки? Що за звуки? Тут все закладено. Добре. О, аптечка! Кайф! Кайф, кайф, кайф. Сюди не пройти. Що ж, добре. А сюди. Що за хрень? А нам прийдеться проламувати, да? А, сюди. Йобаний рот. А ми все йдемо далі і далі. Шкаф не відкривається.
Блять. Ні, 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 ні. Не надо мені цих ваших бух-бух, бабах. О. Відчуваю, відчуваю. Дівчина, дівчина. П'яточки, п'яточки. Ох. Та почекай, дебіл, тут. Тут серіал якийсь був. Око. О, це вона, це вона! Я впізнаю будь-де цей запах. Вона відкрила? А тут щось є? Тут нічого. Добре, я до тебе, я до тебе. Мені страшно. Мені страшно. А по сценарію я мав сюди провалитись? Добре. Умали мандала. О! Ой. Ой. Це ти його? Так. Зажарила. Чи це лампи? Алло, алло? Куди ти? Куди ти не біжи? О! Бляха. Тепер я її не знайду по запаху. П'яточок. Та коли ти здохнеш, боже? Ці ваші хорори. Я, можливо, щось пропустив тільки що, я не знаю. О, револьвер. Це вона нам дала? Да, це вона. Thank you. Thank you. Ай, я мазіла. На. На по кишкам. На. Ручка відсутня. Та заберися. Закрито. А куди нам далі? Проламувати стіну? Чи як? Ні, не, воно не ламається.
А, нічого себе. Дробовик! Мавпа. Скажи на мавпа. Не смійся наді мною. Я просто налякався. Боже, хорор просто на початку такий бомбазний. Не дригайся, придурок. Хочеш, я тобі яєчню зроблю? М? Морг? А це морг? Там трупи? Добре. Пішов нахуй! Сука! Блядь! Ти, придурок, накинувся на мене. Голодаючий просто. Не годуй дома. Потрібен ключ. Не годуй дома і їсть все, що бачить на вулиці. Та скільки вас тут? Та ти можеш взяти нормально патрони, а не яйця. Блять, знов ця тварь! Задовбав цей Костя. Ключик? Ні, пацани, це вже не смішно. Я що, зайшов не на свій район? А! А! Ай! Ай, нога! А! Нарешті. Ключик, ключик. Підійшов? Підійшов. Закрию на всякий випадок двері. Мама. О. Дякую, що відкрили. Не лякайте так. А, картина впала. Аптечка, аптечка. Ну, знаєш, я такий красавчик, що прям аж дзеркало лупається. Ну, це опасно. Вдруг я настану на уламки стекла, і все. І все, я не піду вже нікуди. Нам сюди? Блядь! А що ти стоїш? Я тебе не запрошував в гості.
Револьвер. Патрончики, патрончики. До речі, можливо, я не говорив, або говорив, або казав, або не казав, або повідомляв, або не повідомляв. Ну, коротше, якщо будуть якісь лаги там, пролаги, якісь недочоти, недорахуночки там, от. Пишіть, пишіть в коментарі. Бо. А камін, я поки біля каміну погріюсь, так що, народи, продовжимо наступній серії. Та я жартую, я жартую. Яка ж ти гнида. Хедшотик. Хедшотик. Боже, я настільки вже жирний, що не можу просто пролізти крізь двері. Добре, тут. А, нам наверх. Йобаний рот. Не лякай. Бля! Я чуть не здох. Не лякайте так, люди. А то страшно. Ти можеш вилізти нормально? Добре. Я без сонячного світла. Що ж, добре. Добре, ну, мабуть. Сюди. Мабуть, сюди. Костяни, ідіть нахер. О боже. Нам на низ. А я надіюсь, тут не провалиться. Ну да, не провалиться. Угу. Ти що таке робиш? Help! Help! О, господи, я майже здох. О, це вихід? Це вихід! Та хватить лякати.
Ні хрена ж тут орда. Мені здається, їх треба просто оминути. Там якийсь червоний світ. Світло. Світло в кінці тунелю. Я біжу на тебе. Я біжу. Я біжу. О, машина. Машина, машина, машина. А? Неможливо втекти з маєтку жахів. Пролог. А, так це таке був пролог, просто такий звичайний. От. От. Продовження в кошмарах дому 2. Угу.
Same as it always was, isn't it? The mind just keeps taking you back again.
Усе як зазвичай, правда? Підсвідомість вкотре повертає тебе назад.
Interesting how you can find comfort in any familiar situation, even a familiar nightmare.
Цікаво, у знайомих ситуаціях ми відчуваємо спокій? Навіть у знайомому жахітті.
Wake up. It's time for the real nightmare to begin.
Прокидайся, прийшов час справжніх жахів. Прокляття дому 2. Йоу, а це ж все ж таки продовження, так що дякую за перегляд, так званий перегляд. От. З вами був Vebb, а до зустрічі. Пентхаус.